До війни тридцятиоднорічний Микола працював у Сумах шеф-кухарем, зростав як професіонал, планував відкривати власну справу. Та лютий дві тисячі двадцять другого усе змінив. Чоловік свідомо пішов до військкомату, вступив до лав Зе Се У, аби разом із побратимами захищати батьківщину та здобути перемогу над ворогом.
В цивільному мирному житті я був звичайним кухарем. Е, хотів відкривати вже свою справу, але ну, не так сталося, як гадалося. Прийшов ворог в наш дім, тому прийшлось міняти професію, <laughs> скажімо так. Ну, і зараз ось служу. Ну, родина прийняла рішення, в принципі, спокійно, а коли я прийняв, ну, прийняв ще в кінці десь лютого, але не знав, куди що йти. І як тільки перша нагода з'явилася, коли я вже знав, куди піти, де є зброя, де що, то мене, мені хлопці подзвонили, казали, що все, ми тебе забираємо, поїхали з нами. І це було десь на початку березня, не пам'ятаю, яке, чи п'яте число було, десь так. Ну, що мамі перезвонив, <laughs> сказав, що так і так. Піду, бо не можу сидіти просто вже, ну, люди там гинуть, захищають, тим паче, що ворог прийшов в наш дім, а я здоровий хлопець, що я буду вдома сидіти. То я зібрався, да й пішов. Основною мотивацією було те, що, та не знаю, совість. То, що ворог прийшов в наш дім, все-таки, ну, як це так? І хлопці всі мої друзі, які справжні, вони теж зі мною пішли. Почуваюся як вільною людиною, тому, може, це, до речі, була і сама головніша, найголовніша мотивація.
Як і більшість наших захисників, Микола до повномасштабної війни не мав жодного бойового досвіду. Проте сьогодні, після проходження відповідної фахової підготовки, уже на всі двісті відсотків готовий давати гідну відсіч ворогу. Говорить, захищати Україну – це не просто його громадянський обов'язок, а почесна і надзвичайно відповідальна місія. Пишається тим, що є маленькою частинкою сталевої, незламної системи на ім'я Збройні Сили України.
Досвіду взагалі ніякого не було. Так ото, ну, на охоту їздили, як там усі там в цивільному житті. З руж'їв стріляли, такого плану.
Скажіть, а наскільки от сьогодні ви себе почуваєте впевнено? Чи до, готові ви до зустрічі от з ворогом, якщо безпосередньо доведеться зіштовхнутися?
На всі двісті відсотків. Я готовий, ну, максимально. Ми вже всі навчені. Якщо ми тоді готові були, то що казати, що зараз? Як ми там нічого не вміли, нічого не знали, але пішли, взяли зброю в руки, то зараз це ворог прийде, просто свою смерть тут зустріне і все. Тут і казати нічого, і гадати.
Розкажіть, як ви удосконалюєте свою бойову майстерність? Що для цього робиться на рівні командувача?
Як удосконалюємо? Ну, це постійне навчання, постійні тактичні навчання, медичні, е, стрільби. Вся ця військова справа, вона на постійній основі у нас йде. Командування теж нас постійно дрюче, щоб ми завжди були наготові. Тобто, ну, ну, я вважаю, що так і, так і потрібно, щоб було, бо в країні все-таки війна йде. Тобто, ну, або ми, або вони. Тобто ми потрібні.
Але краще ми.
Ні, ну а вже ж це не, не те, що краще, це так взагалі повинно бути, тільки ми. Бо скільки ж можна вже там, чотириста років іде це все. Треба вже закінчувати. Тільки наше покоління може це все закінчити. Не інакше.
І ми зробимо це.
Ми все, ми все зробимо обов'язково.
Будучи впевненим у собі та своїх побратимах, Микола вже будує плани на життя після здобуття нашої перемоги та своїм прикладом закликає усіх українців вірити в Зе Се У та в наше світле, мирне майбутнє.
Обов'язково планую далі розпочати свою справу. Ну, я ще трішечки там перед самою війною почав іншу професію вчити, але ну, на, на, на все, на все це є.
А яку, якщо не секрет?
Ну, це поки і не хочу розголошувати, бо це я, я вже всім нарозказував, і воно оце війна почалась. <laughs> Бо в мене завжди так, всім щось я те розкажеш, і потім е, своєю, своєю справою обов'язково я буду займатися, радувати людей смачною їжею.
Ми не наврочимо. <laughs>
Я в цій справі вже, ну, примножив свою майстерність. Буду е, обов'язково платити податки, щоб наша країна процвітала, щоб наші е, діти жили в новій розвиненій Україні, щоб вони пишалися тим, що вони є українцями, як і ми всі. І разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Вільна нація вільної країни непереможна на ще один день ближче до нашої перемоги.